Привіт, друзі! Це канал Книжки і Вушка. І сьогодні я знову хочу розповісти про свої прочитані книжки, бо у мене я останнім часом зустрічаю дуже багато цікавезних книжок і хочу поділитися з ними з вами. Розпочати це відео я хочу просто однією цікавезною серією книжок. Це Ательє чаклунських капелюхів Камоме Шірахама від видавництва «Наша ідея». Загалом українською перекладено вже 9 томів, а всього у авторки їх наразі 13. Це перша серія, моя серія манг, якщо не брати до уваги Чи життя однієї киці, але Чи вийшла повністю адаптованою і читається звичним для нас чином. Чи я радила б десь років від 5 до 105, якщо ви любите котиків. А перший том «Ательє» мені порадила мама, щоправда, вона не була певна, чи мені сподобається, адже книга читається незвичним для нас чином, з кінця книги на початок, тобто з права наліво, і до того ж у манги чорно-білі ілюстрації, але незвична послідовність читання і чорно-біла мальовка мене не налякала, і я повністю занурилася у світ цієї манги. Але мене дещо дуже обурило в цій серії. Не можна так закінчувати книги. Я розумію, що книга повинна закінчуватися так, щоб я побігла купляти в книгарні наступний том, але ну так не можна, це просто злочин. Але таким чином у мене з'явився вже другий том, третій том і четвертий. А щодо сюжету, це дійсно щось неймовірне. Головна героїня, дівчинка Коко, з маличку обожнює магію, але може тільки мріяти про неї, бо звичайні люди не можуть зненацька ставати чаклунами. Але дуже трагічним чином Коко все-таки стає чаклункою, дізнавшись головний секрет чаклунів, і починає навчатися в магічному ательє, де її вчитель Кіфлі навчає молодих дівчат-чаклунок. Однокласниці Коко – це похмура Агата, весела, іноді трошечки сумбурна Тетія і спокійна, іноді аж до байдужості Річе.
З кожним томом додаються все нові і нові персонажі, і ми дізнаємося їх історії, характери і все інше. А також мені сподобалося, що персонажі не такі одногранні, пласкі, а деякі з них щось приховують, і ми поки що не знаємо, що це і навіщо. Тут дуже багато чарівних істот, і мені дуже сподобався пензлевичок, а також мерфон. Пензлевички – це як пухнасті черв'ячки, і один з них подружився і оселився у дівчинки Коко, і у четвертому томі навіть наостанок пише цілий розділ від себе. А марфони – це як пташки, у яких чотири крила. І, як написано в цих томах, ці крила можуть рухатися незалежно одне від одного, тобто як у бабки. Світ дуже продуманий і насичений. Мені дуже сподобалася чарівна канцелярія. Тут є чарнило, я не знаю, як це звучало в оригіналі, але український переклад дуже крутий. Чарнило. Чорнило і чарнило. Вмочують у чорнило чарнильні ручки, і оскільки печатка замикається і приводиться в дію колом, що поєднує у собі всі магічні елементи печатки, то чарівники носять на своїх пасках чар-круглі записнички, а також чарнильниці і іншу чарівну канцелярію. Також чорнила бувають різні, оскільки вони виготовляються з різних матеріалів, то їхні властивості також бувають різні. Також печатки бувають різними. При малюванні печаток важать самі елементи, які використовуються під час малювання печатки. Тут важить довжина, розмір і нахил вісі. Це можуть бути різні елементи стихій, сузір'я і багато чого іншого. Також тут є своя мода, їжа і самі будівлі. Тут є зачаровані предмети, чармети. І з кожним томом ми не тільки дізнаємося щось нове про персонажів, їх минуле, і також ми щось дізнаємося, щось нове з влаштування самого світу. Ательє і чарівні крамнички з канцелярією – то окрема любов. Ці розділи читаються набагато повільніше, тому що розглядаєш кожну деталь і поглинаєш їх очима. Це надзвичайно продуманий і цікавий світ. Мене надзвичайно вразила ця манга. Я нею дуже захопилася, і я точно буду продовжувати цю серію і щиро раджу її і вам. Всі томи отримують від мене по 5 зірочок на Goodreads. Ще одна моя прочитана книга – це «Лу-ветеринарка» української авторки Аліни Штефан від видавництва «Книголав». Це моє перше знайомство з цією авторкою, і я, мабуть, буду продовжувати з нею знайомитися і надалі, бо одразу спойлер, вона мені дуже сподобалася. У книзі йдеться про дівчинку Луїзу або просто Лу, і вона просто обожнює тварин. І удома вона має Песика, шиншилу, равликів ахатинів, щура, паличників. Раніше замість паличників у неї були мексиканські таргани, але їх виміняли на паличників. І Лу з маличку мріяла стати ветеринаркою. І одного дня Лу разом зі своїм песиком Шерлоком і найкращим другом Максом записуються волонтерами у ветеринарну клініку Тваринополіс. Також Лу веде ветеринарно-зоологічний блог, у якому розповідає про тварин і факти про них. І загалом у книзі дуже багато тварин, гумору і різних життєвих ситуацій. Також мені дуже сподобалося, що на обкладинці книги заховані її герої. Лу з її песиком Шерлоком у своєму звичайному вигляді. Поруч з Лу стоїть індик, і насправді це її друг Макс, тому що Лу його доволі часто порівнює з індиком, і загалом він такий чванько, особливо коли показує комусь свого хамелеона Фіндуса. А також над індиком розташована папужка. Папужка, мені здається, символізує лікарку з Тваринополіса Варвару, бо вона загалом така радісна і щебече. І при першій зустрічі з Максом, Луїзою і Шерлоком на ній був ветеринарний костюм з папужками. Також поруч з Варварою Папужкою стоїть її гриф в окулярах. Мені здається, що це лікар Ігор, який також працює в Тваринополісі. І Годзіла – це Марина Мимрівна або Марина Матвіївна, яка є завідувачкою в Тваринополісі. І загалом у неї дуже погана вдача, і вона така буркотлива і не дуже приємна людина. Тому Лу з Максом порівнюють її з Годзілою. А мамонт, що височіє над усіма, це молодша сестра Луїзи Лора, яка мріє стати мамонтом, відколи побачила одного у музеї. Загалом у книзі дуже багато ілюстрацій і також постів з блогу Лу. Ілюстрації чорно-білі і доволі кумедні, а пости містять цікаві або кумедні факти про тварин. Хоча насправді з книги я дізналася не тільки якісь цікаві факти про тварин, а й загалом цікаві речі. Наприклад, що в селі хазяї курей фарбують курям пір'я зеленкою, щоб відрізнити своїх від сусідських. Це дуже дивно, і я не знала, що так роблять.
У книзі дуже багато смішних моментів, але зустрічаються місця, над якими потрібно подумати. Наприклад, у книзі піднімається питання зоопарки як явище. Це добре чи погано? Бо дійсно в зоопарках ми можемо зустріти тварини, які ми інакше б ніколи не побачили б у своєму житті. Вчені можуть досліджувати тварин, лікувати їх чи взагалі рятувати деякі види від зникнення. Але все одно найкраще для тварин – це все-таки свобода. І мені дуже сподобалося, що книга піднімає такі складні питання. Мені здається, що це дуже гарна книга, тому я їй поставила 5 зірочок на Goodreads. Наступна моя книга – це «Школа почуттів» Василя Федієнко та Наталії Царенко від видавничого дому «Школа». Цю книгу ви вже могли бачити у мене на каналі у відео з книжкового арсеналу. Якщо ви нещодавно дивилися це відео і пам'ятаєте, то на книжковому арсеналі я вже порівнювала цю книгу з великою книгою почуттів Ґжегожа Касдепке. Я коли читала Ґжегожа Касдепке книгу «Велика книга почуттів», мені це дуже сподобалося, і мені здається, що «Школа почуттів» мені також сподобається. І яким же було моє здивування, коли у слові до читачів автори цієї книги висловлювали подяку тому польському авторові за ідею і дозвіл на її перевтілення до наших українських реалій. У цей момент я відчула себе великим, просто величезним літературним критиком. Книгу я прочитала одразу після її придбання і вже декілька разів навіть встигла її перечитати, але, на жаль, розповідаю про неї тільки зараз. Книга вийшла у серії «Ненудна психологія». Повертаючись до передмови, автори радять читати цю книгу разом із батьками і після прочитання разом обговорювати її. Книга дуже гарно впорядкована. У першому розділі ми знайомимося з близнятами Сонею і Данею, які йдуть у другий клас у нову школу, яка тільки відкрилася біля їх будинку. Їм цікаво і незвично, але водночас трохи лячно і тривожно іти у новий і незнайомий для них клас. Також ми зустрічаємо бабусю близнят, яка працює психологом, а також їхню вчительку і однокласників. У першому розділі зручно зібрані всі головні герої, а для кожного з однокласників є малюночок і як стисла характеристика. Але і так, кожен із персонажів яскравий і має якусь особливість, що дуже гарно запам'ятовується. Тож серед героїв точно неможливо загубитися. А надалі, після першого розділу, кожен наступний розділ присвячений певній емоції чи відносинам. Розділи складаються з декількох частин. Перша частина розділів, моя найулюбленіша, це сама історія, яка сталася з близнятами під час їхнього шкільного дня. І це не суха якась оповідка, а це ціла історія, яка могла би стати частиною повноцінної збірки про шкільне життя. Друга частина розділу після оповідки називається «Секрети почуттів», і в ній роз'яснюються основні поняття щодо цього почуття. І третя частина розділу називається «І що з цим робити?», і там надаються практичні поради, як впливати на це почуття. І остання частина розділу називається «Поради для дорослих». Там уже інформація для дорослих, але я також її прочитала і мені було дуже цікаво. Мій улюблений розділ називається «Ліки від неспокою», і в ньому розглядається тема провини, сорому і сміливості зізнатися у скоєному вчинку. А найсмішніший розділ, як видно з назви, називається «День сміху» або «Як у школи поїхав дах», і в ньому розповідається про почуття гумору та веселощі. Загалом мені дуже сподобалася ця книга, і я поставила їй 5 зірочок на Goodreads. Загалом мені здається, що ця книга буде цікава десь років з 8-9, і я всім раджу її до прочитання. І спеціально для цього відео я взяла у бібліотеці велику книгу почуттів Ґжеґожа Касдепке від видавництва Урбіно. У книзі також розповідається про почуття, тільки події відбуваються у старшій групі дитячого садочка, куди приходить нова вихователька пані Мілка, яка буде розповідати дітям зі своєї групи про почуття. Кожен розділ називається якимось почуттям, там радість, сум, сором. І з кожним розділом ми все більше і більше знайомимося з дітьми, з пані Мілкою і разом говоримо про почуття або просто вирішуємо якісь проблемні ситуації. Наприкінці розділу містяться маленькі поради дітям і поради дорослим. Ці книги направду схожі між собою, мені вони сподобалися обидві, і я радила б до прочитання їх обох. Якщо їх порівнювати, то у школі почуттів оці психологічні розділи більш розлогіші і більші, ніж у великій книзі почуттів. Бо у школі почуттів це сторінок 5-6, а у великій книзі почуттів це буквально одна, максимум півтори сторінки. Але сама історія мені сподобалася більше у великій книзі почуттів, ніж у школі почуттів, бо вона більш душевна і смішніша, у ній більше гумору, а я дуже ціную гумор і смішність у книжках. Але школа почуттів читається рідніше, якщо можна так сказати, бо вона написана нашими українськими авторами і події відбуваються саме в Україні. А мені здається, що тема почуттів дуже цікава і важлива, І школі почуттів я поставила 5 зірочок, ну і, звичайно, великій книзі почуттів також 5 зірочок. І остання книжка, точніше серія фентезійних романів, це Містл-Енд, Пробудження грифона Бенедикта Міроу. І у мене є уже два томи, перший з яких це Пробудження грифона, а другий Полювання починається. І одразу можу сказати, що ці книжки стали для мене величезним розчаруванням. Я прочитала перший том, і він мені настільки не сподобався, що вже навіть маючи на руках другий том, я не буду його читати. І обидві книжки подарую бібліотеці. Прочитавши анотацію, я думала, що це буде якась неймовірна книга, що враження у мене будуть як від Шепту Світочів або, не знаю, Гаррі Поттера. Натомість у мене було роздратування мало не на кожній сторінці. Книга мала всі передумови, щоб стати для мене дуже захопливим читанням. Головний герой книги Седрік разом із батьком переїжджає у таємниче містечко Містл-Енд, що загубилося серед лісових хащів десь глибоко у Шотландії. І там живуть різні там відьми, перевертні, гноми, ельфи лісові і темні, і ще дуже багато міфічних істот. Вони змушені туди переїхати через батька, який знаходить там роботу вчителя. А до цього батько працював вченим, що вивчав різних міфологічних істот. У Містл-Енді живуть різні міфічні істоти з давніх віків у злагоді між собою під захистом грифонів, які не дозволяють цьому світу довідатися про Містл-Енд і оберігають його від зовнішніх загроз. Седрик однієї ночі розуміє, що сам він наділений магічною силою і що він один із останніх друїдів на землі. І він разом зі своїми друзями, братом і сестрою Еліотом та Емілі розслідує силу природи Седріка. Хто він такий, що в нього за сила і хто була його мати. І все це, нагадаю, в декораціях чарівного містечка. Тут є чарівна і просто неосяжна бібліотека. Мені, будь ласка, туди, де впорядковують ці книжки маленький бібліотекар, книжковий ельф, який може процитувати будь-яку книжку в його бібліотеці або швидко знайти її. А батьки Еліота та Емілі тримають пекарню, тому в книзі також повно запашної випічки. І ще багато таких цікавих деталей, які можуть закохати в себе читача. Або тут є цікаві і просто унікальні задумки автора. Тут є такі персонажі дублята. Це як близнята, але вони мають одну волю, одну душу на двох. І Вони цікаво розмовляють, продовжуючи речення одне за одним. Але всі ці гарні задумки просто не тримаються купи і розвалюються через те, як по-дурному себе поводять герої. Дякую, дякую, дякую. Все, я заспокоїлася, Одрі, все добре. І вам, мабуть, не видно, але зараз Одрі підійшла, Ксюша, заспокойся, полиськала мене. І головна таємниця книги, хто ж такий Седрік, тримається на тому, що Седрік просто не може нормально поговорити зі своїм татом. Тому що... Дякую, дякую, все добре, добре, я заспокоїлась, все добре, все добре. Так ось, але всі ці гарні задумки просто не тримаються купи через те, як по-дурному себе поводять герої, бездумно і сумбурно переміщаючись містечком. І головна таємниця книги тримається на тому, що Седрік просто не може нормально поговорити зі своїм татом про свою маму, тому що батько Седріка звичайна людина, тобто свої магічні здібності Седрік успадкував саме від матері, яку він зовсім не пам'ятає. Причому батько Седріка навіть йому казав: Седріку, я мушу тобі розповісти дещо важливе. Але принаймні двічі він не встигає завершити цієї фрази, тому що Седрік знову мусить бігти кудись зі своїми друзями. Але заради справедливості додам, що все-таки батько Седріка таки зробив спробу поговорити з сином. Діалог був приблизно такий. Тату, тут таке коїться, ми в магічному місці. Моя мама була чаклункою? Ні, Седрику, ти чого? Твоя мама не була чаклункою. Проходить 100 чи 150 сторінок книги. Седрику, я мушу розповісти тобі дещо важливе. Твоя мама була іншою магічною істотою. Половину книги мені хотілося гарненько вчепитися в героїв, потрусити їх і заволати. Та поговоріть уже між собою. Люди між собою спілкуються. Це зазвичай дуже помічне. Причому це стосується усіх – батьків, дітей, друзів між собою. Взагалом взаємини між батьками і дітьми і у родині Седріка, і у родині Еліота та Емілі доволі дивні. Діти десь гоцають ночами, все досліджуючи і наражаючи себе на небезпеку, а батьки, як то кажуть, глибоко стурбовані або глибоко занепокоєні. Загалом з таким відношенням постійно виникало питання, як усі ці магічні істоти дожили до появи Седріка. Або був такий момент.
Седрик нарешті дізнається таємницю своєї матері, розповідає її своїм найближчим друзям Емілі та Еліоту, а наступного дня розуміє, що його таємницю вже знає все місто. Ось така дружба, я вважаю. Подібні речі трапляються мало не на кожній сторінці. Наприкінець книги у мене вже просто все горіло-палало. І це могло бути щось незначне. Наприклад, на самому початку книги Еліот хизується своєю колекцією літальних мітел, і у нього є одна така з дубовою палицею, яка дуже міцна. І Еліот хизується, вона така міцна, що здатна витримати нас всіх трьох одночасно. Гадаєте, скільки раз вони її беруть, коли вирішають кудись летіти? Один. І на самому кінці книги, напевно, щоб мене нарешті потішити. А я впродовж усієї книги їм весь час кричу: не та мітла! І коли через це вони втрапляють у халепу, і через це мало не розбивається то сам Седрік, то Емілі. Або таємниці зниклих друїдів. А для всього магічного світу це залишається загадкою багато-багато століть. А потім книжковий ельф, який, нагадаю, може процитувати будь-яку цитату з книги, переносить вирвану сторінку, де згадується, що друїди пішли у Каланіш. Я подивилася в інтернеті, це місце реально існує, і це скупчення астрономічних каменів, як у Стоунхенджі. Ну, не знаю, якби я шукала б друїдів, то цей Каланіш був би другим місцем після Стоунхенджа, куди б я зазирнула б. Але не поспішайте, можливо, через пару сотень років ми про це подумаємо докладніше. Але і це ще не все. Про цю книгу, де згадується, що друїди пішли у Каланіш, знає навіть батько Седрика, який звичайний смертний і ніяк не дотичний до магічного світу. У мене дуже багато питань до автора, власне, вони виникали майже на кожній сторінці, і загалом я зробила для себе висновок, що як багато залежить від майстерності автора. Окремо задумки були просто прекрасні, але поєднати їх між собою – це як інший рівень. Окремо, що мене дуже вразило, так це оцінки на Goodreads. Їх там небагато, 200, 5 зірочок – це 45% оцінок, 4 зірочки – 35% оцінок, ну а 3 зірочки – всього 17%. Я поставила 3 зірочки з натяжкою, бо обирала між 3 і 2. Я точно не буду продовжувати читати цю серію, бо зі мною станеться щось негарне.
Це всі книжки, про які я хотіла вам розповісти сьогодні. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Я буду окремо вам дуже вдячна, якщо ви залишите коментар у формі, в спільноті або в інстаграмі. Не забувайте донатити на ЗСУ і дякувати усім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі у нових відео! Але незвичне читання. Цю книгу я прочитала одразу після її придбання. Головний герой книги Седрік разом із батьком переїжджає у надзвичайно таємниче містечко Gravity Falls. У мене все в голові змішалось.